Скільки відновлюється?
Дивіться, зараз, якщо ми говоримо про об'єкти, бо є лікарня, в якій декілька корпусів, то зруйновано або пошкоджено понад тисячу шістсот об'єктів. А повністю зруйновано, яке відновленню не підлягає, майже триста об'єктів. А якщо ми говоримо про відновлення, знову ж таки, все залежить від ступеня руйнування. Відновлено вже понад шістсот об'єктів, ну, бо в залежності від того, що, що руйнується. Ми робимо все і на в сільській місцевості первинка, і лікарні другого рівня, і лікарні надкластерні, тобто обласні лікарні. Ми стараємось при можливості відразу відновлювати, щоб медична допомога забезпечувалась, але концептуально дивимося, відновлюємо краще, ніж було. Доволі класний об'єкт, будемо показувати його всім іншим, як можна класно запроектувати, швидко побудувати.
На прикладі цієї громади тут три тисячі переселенців з інших регіонів України. Тому, безумовно, такий, така установа, яку сьогодні ми відкрили, вона буде їх забезпечувати. Це практично на тридцять відсотків чисельність цієї громади збільшилася за рахунок переселенців. Той принцип, який визначив для нас президент, робити краще, чим було, то в цій громаді ми зробили те, що в цій громаді ніколи не було.
Чернеччинська сільська рада е, співпрацює з, працює з екосистемою DREAM і вважаємо, що це дуже правильно і дуже вірно в тому контексті, що е, саме така система, така платформа, вона дає можливість е, максимально прозоро е, висвітлювати роботу, висвітлювати роботу, реалізацію тих чи інших проєктів. Саме завдяки цій системі бачили в ті моменти, етапи будівництва безпосередньо самої амбулаторії, зараз побачать фактично введення її в експлуатацію практично за рік.